Як прийшов хлопець, хотів маму виздоровити, а в Карпатах, в пещері, жива вода, як він пішов туди, щоб маму вилічити. А там був дух, дух пещери, і він його не пускав. Ну, як він підійшов ближче, то каже: «Ну, чого ти сюди прийшов?» — каже дух Іванові. А Іван каже: «Я прийшов, щоб маму вилічити. Ну, як не відгадаєш загадку, підеш живий. А так би став каменем, якби не відгадав загадку».
Історія про родину, сина та хвору матір – це розповідь про силу доброти, розуму, поєднаної з містикою та культурою гір. Ця казка – одна з улюблених у збірці, яку написав автор Володимир Петришко. Це не просто казкар, а хранитель культури і традицій рідного краю. У його оповіданнях оживають давні вірування, легенди та перекази, які передавалися з покоління в покоління. Його історії про нечисту силу, добрих духів гір та силу людського серця стали улюбленими не лише для дітей, але й для дорослих.
Треба, щоб наше це пішло далі, щоб не забувалося. Мені було 5 років або 6. Я жив у Березові, тут недалеко. Дідусь і бабуся.
У Горінчеві він облаштував справжній музей пам'яті. Тут можна побачити речі, які несе у своїх творах: давні колиски, різьблені ложки, кужелі та вишивані сорочки. Казкар не просто збирає ці предмети, а відроджує в них історію. Кожна річ має свою легенду, кожна ниточка у вишиванці – свій зміст.
Ми традиції соблюдаємо, казкарські традиції. Вже чотири і скільки казок вже тут було на сцені показано моїх. Це все жінка. Давай, Володю, зробимо. Це як з чого почалося? У нас є хата казкаря. Багато зібрав з людей, люди подавали. Ко що мав.
Писати казки він почав ще у 2004 році. Довгий час працював механіком, аж доки важка хвороба не змінила його життя. Саме тоді він зрозумів: його справжнє покликання – слово. Спочатку писав в іншому стилі, але згодом знайшов свій шлях – розповідати про Карпати, людей, що тут живуть, і силу добра.
Я любив це все щось правильне. І був механік кирпичного, після механіком робив в тому Петрофільцевій в Хусті. Поки не захворів. І як захворів, все лишив. Через недільку, через дві було тут у нас День села. І на мене надихнуло Карпати. Перший мій вірш «Карпати». Як написав писати вірші, гуморески, а тут була директор клубу, вона померла покійна. Вона каже: «Володя, я тебе записала, що ти казкар». Який я казкар? Володя, ти написав вірш.
Про дев'ять сатанят. А то казка, то про чорта. Пиши казку.
Його натхнення – це природа, люди і традиції. Він додає трохи фантазії, щедру порцію народної мудрості і не забуває про мораль. Ось так народжуються його казки.
Мольфари, і дуже багато тут, я казки, коли писав, це перша збірка, дуже багато загадок. Написав казку про як давала жінка матері своїй три роботи. Рученьками кужіль прясти, очима стадо пасти і ногами дитя колисати. Ну, це є казка.
З-під пера Володимира Петришка вийшло вже понад 200 казок і віршів. Більшість із них присвячує найдорожчим – дружині та онукам. Особливу надію покладає на молодшу онучку Олександру. Вірить, що саме вона продовжить його справу.
Внучка так прийде: «Дідусю, розкажи мені ще якусь казочку». Ну, а я так, знаєте, вже начну, що на ходу. І так вечором піду, стану і пишу, бо на комп'ютері я писав, ні, я писав на комп'ютері, а тепер на комп'ютері не бачу. Сашка дуже любить слухати, що я їй говорю.
Зустріти справжнього карпатського казкаря можна у Горінчові. Тут він радо відкриває свої двері хати-музею, аби розповісти чергову чарівну історію. І байдуже, скільки вам років, бо казка завжди знаходить свого слухача.